Шановний пане Прем'єр-міністр, я е, пропоную і вношу е, на ваш розсуд на посаду голови Національної поліції України генерала поліції третього рангу Князєва Сергія Миколайовича. Він зараз працює начальником департаменту карного розшуку Національної поліції України. Громадянин України, вісімнадцятого жовтня сімдесят першого року народження, освіта вища юридична, загальний стаж роботи в правоохоронній системі двадцять вісім років. Має вчене звання кандидата юридичних наук, кавалер ордена Данила Галицького. Сергій Князєв має багаторічний опит роботи в карному розшуку. Пройшов весь шлях від оперуповноваженого Білої церкви до керівника кримінальної поліції Київської області. За останні три роки Князєв ефективно керував обласними управліннями Національної поліції Закарпатської, Рівенської, першим заступником в Донецькій області. Зараз керує департаментом карного розшуку Національної поліції України. Має бойовий опит практично по всім гарячим точкам і во всіх кампаніях по Донецькій області. Нагороджений орденом Данила Галицького наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року, який він отримав за мужність та героїзм при виконанні завдань в зоні проведення антитерористичної операції, в той час по деяким завданням, які, в яких він приймав участь в місті Маріуполі. Сергій Князєв – один із трьох кандидатів на посаду голови Національної поліції, яких мені рекомендувала відбірна консультативна комісія за результатом консультативного конкурсу. Конкурс було проведено за моєю ініціативою та за вашої, пане прем'єр, підтримки, залученням поважних представників громадськості України та іноземних експертів, що співпрацюють з ен пе у в сфері реформування, а також з нами, з нашими головними міжнародними партнерами та спонсорами. В состав комісії входили Михайло Ленгблю, представляючий Данію. Він тут довгі роки працював і керівником поліції Данії, і керівником прокуратури Данії, і в суді. Джон Монтанья представлял полицейский корпус Соединенных Штатов. Джозеф МакАлистер представлял полицейский корпус и правительство Канады. Евген Захаров, основатель Украинского Хельсинского союза по правам человека, директор Харьковской правозахисной группы. Роман Романів, директор программной инициативы «Права человека и правосудие» Международного фонда «Відродження». Віталій Портніков, журналіст і публіцист. Процедура проходила в п'ять етапів. Почалася п'ятнадцятого грудня, завершилась чотири дні тому. На першому етапі було подано шістдесят чотири заявки. Після обробки документів по рішенню конкурсної комісії на, к наступному етапу було обрано десять претендентів. По итогам всіх етапів конкурсів, співбесіди, мені були рекомендовано три кандидатури на голову Національної поліції. Після проведених консультацій, зустрічей і обговорення з членами комісії, розгляду матеріалів, які вони подали, маю честь запропонувати на ваш розсуд, пане прем'єр-міністр, кандидатуру Князєва Сергія Миколайовича. Прошу підтримати, колеги, прошу підтримати, пане прем'єр.
Запрошую до слова Сергія Миколайовича, кандидата на посаду глави Національної поліції. Прошу, Сергій.
Шановний пане Прем'єр-міністр, члени уряду, міністр внутрішніх справ. Перш за все, я хотів би висловити вдячність за довіру. Для мене водночас і честь, і виклик очолити новостворену, оновлену Національну поліцію України. Я готовий взяти на себе цю відповідальність. Непримиренна боротьба з злочинністю та продовження реформ – це основний девіз і це основні завдання, які буде покладено передо мною і колективом, який має сто ти-, більше ніж стотисячний кількісний склад. Ми повинні показати результати, які не буде соромно перед громадянами нашої держави. І вони потім подякують або скажуть ні. На вулицях має запанувати спокій. Українці повинні відчувати себе в безпеці у власних оселях. Переконаний, що ми впораємося з тими викликами сьогодення, які мають і внутрішній, і зовнішній агресор. Служити і захищати – такий основний принцип для національної поліції. Дякую за можливість. Служу українському народу.
Дуже важливий послужний список Сергія Миколайовича. Все життя в карному розшуку, на передовій боротьби з злочинністю. Я вважаю, що для нас надзвичайно є важливим сьогодні, щоб на вулицях українських сіл, селищ, міст почав панувати спокій. І кожна злочинна мерзота потрапила за грати. Для цього і проводилась реформа Національної поліції, коли люди будуть відчувати себе в абсолютній безпеці, в такий важкий, абсолютно важкий час. Тому дуже важливо, що кандидат на посаду глави Національної поліції знає не по розмовам, що таке кримінальний розшук, що таке злочинність, що таке затримання, розуміє, як потрібно вибудовувати цю роботу. Я вважаю, що це є надзвичайно важливим фактором, і я скористаюсь своїм правом внести цю кандидатуру, шановні колеги, за пропозицією міністра внутрішніх справ на розгляд українського уряду. І прошу її підтримати. Є пропозиція підтримати і побажати успіхів новому керівнику Національної поліції України. Підтримуємо? Дякую. Рішення ухвалено одноголосно. Давайте привітаємо.
І бажаю вам. Ми будемо підтримувати.
Дякую.